Вітаю! Я б хотіла розповісти про єдине фахове вступне випробування. Це форма випробування в Україні для вступу на навчання для здобуття ступеня магістра. Дане випробування складається із ста сорока завдань, і вони одного формату. Це можуть бути запитання або певна змодельована ситуація та чотири варіанти відповідей, із яких тільки один варіант буде правильним. Тест містить у собі тематичні чотири розділи. Перше – це мікроекономіка, далі макроекономіка, економіка підприємств та система міжнародних економічних відносин. На проходження тесту відводиться сто вісімдесят хвилин. За кожну правильну відповідь абітурієнт отримує один тестовий бал. Для отримання позитивного результату необхідно пройти поріг тридцять п'ять балів. Тобто, якщо ви отримаєте тридцять чотири бали, то це можна вважати або менше, ніж тридцять чотири бали, це можна вважати, що не пройшли допустимо мінімальний поріг. Для того, щоб впевнено скласти тест, важливо розуміти його структуру та вміти ефективно розв'язувати завдання. Ми вам можемо допомогти в цьому. Зручними та структурованими конспектами, тренуваннями, тестуваннями, чітким поясненням від досвідчених викладачів. Обирай формат, який саме підходить тобі, і деталі за посиланням у шапці профілю.